Ну що ж, привіт. Мабуть, це один з найперших випадків, коли назва шоу так точно описала його якість, тож до огляду. На початку шоу вийшов Triple H і зачитав типічне своє промо по типу: "Вітаємо всіх в ESPN ері, ви найкращі, тому що платите нам свої гроші і дайте ще". Відкриває шоу найдовгоочікуваніший матч, який мав закривати взагалі шоу, але у нас відкривашка Джон Сіна проти Брока Леснера. І знаєте, перед початком цього шоу я вирішив передивитися їх старі матчі один на один, і потім дивлюся це, і це буквально те ж саме. І якщо що, я його зараз не хвалю, а навіть навпаки, бо це буквально повторення цього сквошу з SummerSlam. Ну окей, хіба що початок був активний, але він тривав секунд 30, і потім Брок Леснер почав повільно, душно, обережно домінувати. Всередині матчу Джон Сіна якось намагався відбиватися, провів декілька Attitude Adjustment, які Брок Леснер взагалі не відчув, і почав спамити своїми суплексами та F5. Не пройшло й 10 хвилин матчу, як Леснер вже заспамив своїми фінішерами, майже вбив Джона Сіну і утримав його. І все. Хоч я і ставив на перемогу звіра та чекав тут spotfest, але не таким чином. Вони зробили один з найгірших варіантів цього матчу, який можна було вигадати. Ну, хіба що було з цікавого, це те, що Брока Леснера оголошував Пол Хейман. Це і справді цікаво, і вони до сих пір намагаються це розвивати на щотижневиках, і буде цікаво подивитися, що буде далі з цим сюжетом. Ну і на цьому всі сюрпризи для глядачів, які нам обіцяв Triple H, закінчилися. Ну окей, два діда нам ще раз показали черговий сквош, але що робити, якщо я хочу подивитися на 20-хвилинний махач двох невбиваємих титанів?
Ваши претензии поняты и приняты. А теперь уебывайте отсюда нахуй.
Оцінка матчу 2 зірки. Поки що назва шоу ідеально підходить під саме шоу, бо ми, як справжні фанати реслінгу, платимо WWE за підписку саме через те, щоб дивитися реслінг за луп. Далі командний матч брати Усо проти Бронсона Ріда та Брона Брейкера. Варто мені було тільки спам'ятати у прогнозах втручання LA Найта, і он тут як тут. Він в останній момент оголосив, що він буде спеціальним запрошеним рефері у цьому матчі. І ось саме тут я готовий похвалити LA Найта, тому що матч був буквально без дискваліфікацій. Бо коли хтось з усосів дістав стілець, він такий: І звісно, вони всі ці свої відносини ще обіграли сюжетно, мов хтось там з братів Усо ніби Як випадково ледь не вдарив LA Найта та почалася міні-сварка.
Ладно, хуй с ним.
Щодо реслінгу тут, то питань немає. Я не сумнівався у цих виконавцях, і навіть LA Knight зі своїм овербукінгом і трошки сюжетом не завадив, а навіть навпаки. Сам же Найт нікому BFT не прописав і так ні від кого сам і не отримав. В кінці матчу Джей Усо забивав суперника стільцем і якимось чином заблейдився. Як я зрозумів, він якось там забив стільцем, що він відрикошетив прямо йому в голову, та була кров. Кров була не запланована у цьому матчі, але це все виглядало так, ніби це все тут в тему. Тож Брейкеру залишилося прогарпунити Усосів, так саме подвійний гарпун крізь стіл, утримати Усоса та отримати перемогу. Моя оцінка матчу 4, можливо, навіть 4.25, годна. А далі матч за жіночий вакантний світовий титул Іо Скай проти Стефані Вакір. Мені здається, що я можу озвучити один матч Іо Скай і потім підставляти цю аудіодоріжку під кожен з її майбутніх матчів. Тому що про цей черговий banger також нічого казати, його треба просто дивитись. Ці два виконавця показали справжній masterpiece на ринзі, і я не збрешу, якщо скажу, що це найкращий матч на шоу. Хоча, здавалося, перед матчем я вже був розчарованим, бо знав, як він пройде. Бо вже знав, що тут будуть втручання від японок, можливо, від Рії Ріплі, і буде овербукінг. Але на диво, матч був не тільки на респекті, він ще й був повністю чистим і ніяких втручань, дякувати Богові, не було. Стефані Вакір охоче оброблювала ногу Іо Скай, та це зіграло свою роль. В кінці Іо зняла свої наколінники, через що її удари були більш жорстокими. Ну а в самому-самому кінці Стефані просто заблокувала всі можливі атаки від Іо Скай, провела свій приголомшливий ідеальний фінішер з канатів, утримала Іо, зробила те, що не зробила за декілька років Рія Ріплі, та взяла свій перший світовий титул в основі. Вони ще раз одна одній респектнули, Іо, я вважаю, чекає ще більше просування, а Стефані Вакір це заслужила. Сподіваюсь, хоч у неї буде нормальний повноцінний довгий reign, а моя оцінка матчу 4,5 зірки. Ну а на черзі змішаний командний матч Сет Роллінс та Бекі Лінч проти CM Панка та AJ Лі. Тут же спільнота розділилася з приводу цього матчу, тому що він був, м'яко кажучи, суперечливий, і більшість каже, що цей матч, ну, просто норм, не більше. І я погоджуюсь, але частково. Я згоден, що цей матч був чересчур затягнутий, і я б не проти дивитися на нього півгодини, але Вони не були чимось сильно наповнені. Я зараз кажу про першу половину, коли вони ну дуже сильно розтягнули цей hot tag AJ Лі. З іншого ж боку, це була, ну, годнота та навіть міні-анархія. Бо в другій половині матчу, коли вже вони всі четверо розігналися на повну, матч вже став ну зовсім трохи без дискваліфікацій. Бо тут вже абсолютно кожен кожному почав проводити свої curb stomp и, вони тут взагалі ні до чого, але все одно прикольно, та всі вже забили на ці теги. Коротше, анархія на арені. А якщо казати ще точніше, то якщо ваше типове сільське весілля хоча б трохи не схоже на це, то навіть не намагайтесь мене кликати. Також тут були так звані міжгендерні прикольчики, мов і Сет Роллінс тянув AJ Лі та завадив їй провести його ж curb stomp. Ну і CM Punk стримав своє слово, коли сказав, що ніколи ні за що не підніме руку на жінку. Бет Фінікс здорова. Тому замість Go to Sleep, який, я вважаю, просто відтягнули на потім, він провів sharpshooter на Бекі Лінч. Блін, це і кумедно, і круто одночасно. Щодо AJ Лі, як я казав раніше, вона що зовнішньо, що і по ring skill у ніби нікуди не уходила на 10 років. По реслінгу ці пари нас вразили мало чим новим, але по наповненню це було, ну, бомба, пушка, пулемёт. В якийсь момент вже хотілося відставити CM Панка та Сета Ролінса у бік і сказати: дайте їм дружинам готувати. Блін, як це прозвучало тупо, але коротше, типа, let them cook. Поняли? Ну. Ой, бля, все. Я це все до того, що вони мастера своєї справи, і емоції вони нагнали немало, мов. AJ Лі проводить на всіх підряд свою чорну вдову, із якої майже ніхто не виривався, як я зрозумів, і прийом дуже легітимний. Але коли вони в кінці матчу проломили коментаторський стіл, на ринзі залишилися тільки дружини, AJ Лі знову зафіксувала свій больовий прийом, Бекі Лінч затупотіла, принесла своїй команді перемогу, і тепер вона може 100% претендувати на ІК титул. Обидві ворожнечі, я вважаю, розтягнуть ледь не до Реслманії, а моя оцінка матчу 4,5 зірки. Завищено, не завищено, мені абсолютно байдуже, тому що чотири професіонали зустрілися на ринзі і показали справжній мастер-клас та, що немало важливо, entertainment. Перед головною подією виїхав Андертейкер на своєму байку і підійшов до Стефані Макмен, яка сиділа у глядацькому залі. Вони трохи потеревенили, і мені здалося, що ще трохи, і вони тут влаштують свій власний подкаст. Але тут Тейкер оголошує, що Стефані Макмен стає першою учасницею, яку ведуть до Зала Слави 2026 року. Стефані Макмен це, звісно, більш ніж заслужило, це беззаперечно, тому що вона половину свого життя приділила саме цьому бізнесу. Просто сам факт, що Triple H водить себе та абсолютно всю свою родину у залу слави по черзі, це ну, комічно та більш очевидно. Ну і головна подія шоу: Коді Роудс проти Дрю Макінтайра, матч за беззаперечний титул WWE. Значить, по реслінгу тут все клас, навіть якісь були сюжетні невеликі арки, за це також респект. І все. На цьому просто все. Це дійсно був відмінний матч для щотижневика або навіть для оупенера, але не для головної події PLE, на яке Triple H обіцяв тобі якісь шалені сюрпризи, і сюрпризи — це тільки поява Андертейкера і все. По матчу говорити нічого, ми всі знаємо, що це два професіонали, які вміють показувати реслінг. В кінці була відсилка на якийсь там випуск SmackDown, де Дрю Макінтайр ще раз хотів проломити своєю ногою бошку Коді Роудсу через коментаторський стіл. Але на цей раз Коді встиг ухилитися, і Дрю Макінтайр проломив вже просто коментаторський стіл своєю ногою та трохи її травмував, я вважаю, кайфебно. Декілька фінішерів, декілька реверсів, декілька виривань, Коді Роудс проводить свій ще один Cross Rhodes і перемагає. Окей, клас. Коді Роудс просто чисто захистився і все. На цьому кінець шоу. Із сюрпризів не було навіть не те, що Брока Леснера, не було навіть Ренді Ортона, який міг провести punt kick і здійснити heel turn, і це було куди б ліпше, ніж ось цей кінець. До речі, можете написати у коментарях, що відбудеться першим: вихід GTA 6 або heel turn Коді Роудса. Я оцінюю, ну принаймні намагаюся оцінювати матчі об'єктивно, тож моя оцінка цьому матчу 4 зірки, тому що як мінімум до реслінгу тут точно не дочепитися. А те, що Triple H, якому від фанатів потрібні тільки гроші і не більше, пообіцяв нам купу сюрпризів, це вже приколи в самого Triple H. Хоча відкриття ESPN ери все одно повна хуйня. <laughs> Саме шоу WrestlePalooza я оціню на 7 балів з 10, не більше. Ніби і норм, а ніби і 100% щось не докрутили. Ну а наступне шоу у нас Crown Jewel у Австралії. Тож чекаємо, і виходить до прогнозів і не тільки.
Подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. Я буду заснимать видео про Free Fire.